Ом Намах Ганапати, Ом Намах Ганапати, Ом Намах Ганапати. Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на п'ятницю двадцять друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але прогноз цей не традиційний, бо сьогодні вперше на чатуванні ось така цікава колода. Називається вона «Шепіт Господа Ганеші», і на цих картах намальований лише Ганеша і написані слова. І цю колоду я буду використовувати вперше і намагаюся, щоб мій англійський мене ніяк не зміг вивести з того, що я вам хочу доповісти. І дуже гарно, що ця колода буде присутня сьогодні у прогнозі, бо двадцять друге серпня – це останній місячний день, вже ввечері, а точніше о двадцять третій, буде вже молодий місяць, молодик, а також зміниться знак і розпочнеться діва, але двадцять друге все ж таки належить ще леву, тому сьогодні заглавний знак буде лева, і карт буде трошки більше, бо буде загальна карта дня, чого очікувати від цього дня, нам скаже перша карта. Потім буде три кола. Перше коло – це духовний рівень по знакам зодіаку. Друге коло – це астральний або інтелектуальний рівень теж людини у цей день. І третій рівень – це буде матеріальний рівень. Ну і в кінці буде ще традиційні дев'ять карт за днем народження. Що ж стосується двадцять другого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, це підтвердить або спростує. Тож карт сьогодні буде трошки більше. Я буду намагатися говорити все кратко, щоб мені вистачило ефірного часу, бо камера моя завжди, коли багато перебираю я по хвилинах, вона може вирубитися чи може вирубитися звук. Але як це станеться, ви просто цей прогноз не побачите. А якщо все буде гаразд, якщо Ганеша Бог мудрості, без якого не розпочинаються жодні справи в Індії, буде нами задоволений, то прогноз цей пройде до кінця і ніщо не завадить мені його закінчити. Що ж, давайте налаштуємося на цю п'ятницю, на двадцять друге серпня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з загальної карти. І це у нас одинадцята карта Embrace, обійми. Тобто не забувайте, що якщо ви бажаєте, щоб цей день був дійсно гарний, потрібно мати людину біля себе, яку ви можете обійняти і яку, і яка вас може обійняти. І карта випала в прямій позиції, тож гарний день саме задля того, щоб з'ясувати, хто вам друг, а хто вам ворог. Розпочинаємо з левів, і духовний рівень левів на цей день не дуже задовільний, випала перегорнута карта, і це карта енергійний рух, тобто вам треба не поспішати, не поспішати, бо якщо ви будете поспішати, ви будете втрачати духовні якісь свої основи. Зверніть на це увагу. Далі у нас духовний рівень дів. Що у нас тут? Перегорнута знову карта. Сустенс, Сустенс, сьома карта, і це відсутність підтримки, духовної підтримки у вас, на жаль, у п'ятницю немає. Далі у нас Терези. Терези, пряма карта, тридцять сьома карта, Cultivation. Вдосконалення. Вам треба вдосконалювати себе, свої духовні якості, робити більш себе сильним. Саме задля того треба робити постійно ту саму роботу, яку ви робили, навчатися чомусь новому. Ось що вам каже ця карта. Далі у нас духовний рівень скорпіонів. І тут перегорнута карта випала. Який це у нас тридцять четвертий аркан, і це у нас здатність любити, оскільки випала вона перегорнута, сьогодні для вас поганий день саме для кохання. Здатність любити у вас перегорнута. Далі у нас стрільці, духовний рівень. Третій аркан Delight, захоплення, восторг, тобто вам не ви не повинні впадати в відчай, у вас повинна бути людина, з якою ви захоплюєтесь. Якщо ця людина є, це добре. А якщо ви захоплюєтесь своїм духовним розвитком, це теж дає вам великі позитивні моменти. Далі у нас козироги.
Козироги, ваш духовний рівень, тридцять п'ятий аркан, Personal Transformation, персональна трансформація. Тобто вам треба змінюватися самостійно, не покладатися на інших людей, на обставини, робіть це самостійно. І тоді будете духовно розвинуті. Далі у нас водолії, духовний рівень водоліїв, Positive Outlook. Це у нас позитивний погляд. Для вас важливо дивитися на все з позитивом, не впадати в негатив. В цьому вам допомагає сьогодні Ганеша. І духовний рівень у вас дуже буде розвинутий, якщо ви будете позитивно дивитися на різні речі навколо себе. Далі у нас риби, духовний рівень номер двадцять сім. І це у нас просвітлення. У вас сьогодні день просвітлення, духовного просвітлення, зверніть на це увагу. Тут багато саме карт от в такому жанрі, і це велика сила вам випала. І просвітлення – це для вас головне. Далі, овни, духовний рівень, перегорнута карта. Decision тридцять один. тридцять один – це у нас рішення. Вам не вистачає правильних рішень, тому звертайтеся, можливо, за порадами інших людей. І намагайтеся цього дня, цього дня не приймати власноруч свої рішення, бо вони можуть бути хибними. Далі, тільці. Nurture, тридцять восьма карта, і це виховання. Напевно, виховання дітей – це для вас сьогодні головне. Зверніть на це увагу. І якщо у вас є власні діти, саме вихованню присвятіть цей день. Далі у нас близнюки. Перегорнутий Steadfastness. тридцять другий аркан – це непохитність. От непохитності у вас немає, тому зверніть на це увагу, не намагайтеся цього дня робити якісь важливі справи, бо це не дуже гарне для вас. І нарешті раки. Перегорнута карта Guidance. І це тридцять третя карта. Це відсутність керівництва, тобто некерованість на духовному рівні. Далі рівень інтелектуальний або астральний – це спілкування з людьми. Що на цьому рівні відбувається у кожного знаку. Знову розпочинаємо з левів.
Determination, двадцять перша карта. Рішучість. В спілкуванні вас може врятувати рішучість, тоді ви зможете просунути свої справи якимось чином дуже швидко. Далі Діви, перегорнутий аркан. Це у нас Spiritual Quest, це духовні пошуки. Духовні пошуки неможливі у цей день. І дивіться, знову друга карта випадає перегорнута, тобто день для вас трошки напружливий такий, не нап-, не напружуйтесь, намагайтесь все робити розслаблено. Далі у нас Терези, рівень інтелекту, щось тут відбувається. Це у нас шоста карта. Fulfillment, виконання, реалізація. Ви сьогодні можете реалізувати свої плани, вам у цьому допомагає саме ця енергія. Далі скорпіони. Promise of the future. Це у нас обіцянка на майбутнє якесь. Якась обіцянка буде від людини саме для вас. Далі стрільці. Вищий аркан. п'ятдесята карта, тут всього їх п'ятдесят. Ку... Courage. Це у нас мужність, сила, тобто в відношеннях вас врятує ваша сила, саме фізична сила. Далі козероги. Перегорнута карта. Це у нас перша карта початки. Тобто сьогодні головне нічого не розпочинати. Починання закриті. Далі водолії. Рівень інтелекту, що у вас тут? Гармонія, гармонійний інтелект, гармонія – це завжди в позитиві, двадцять друга карта. Тож, якщо ви будете гармонійними і позитивний у вас буде погляд, як вам казав духовний аркан, у вас все буде гаразд. Далі у нас риби. На інтелектуальному рівні перегорнута ось така карта Be Candid. Be Candid – це у нас закриті будьте. Карта називається «Будьте відкритими», але вона випала перегорнута. Тобто менше спілкуйтеся з людьми, пам'ятайте про духовний рівень, на духовному рівні вам випало просвітлення, тому будьте просвітленими і менше спілкуйтеся з нахабами якимись, з людьми, яким не вистачає досвіду. Далі у нас овни. На рівні спілкування перегорнута теж карта випала, і це у нас surrender. Це не здавайтеся, не здавайтеся, здатися перекладається ця, це слово, але вам не потрібно здаватися. Бачите, у вас дві перегорнутих вже карти, тобто день такий не досить веселий. Далі у нас Тільці на інтелектуальному рівні Healing, тридцять шоста карта, і це у нас зцілення. Тобто сьогодні ви можете піти до лікаря, якщо ви це планували, це буде позитивне для вас. Далі близнюки. Priorities. Priorities, звісно, що це пріоритети. Треба, щоб у вас були вони, ці пріоритети, чим вам займатися, з ким вам спілкуватися. Якщо людина вас не поважає, і ви теж її не поважаєте. Далі. Раки. Belonging. Це у нас приналежність до чогось чи до когось. Ви, напевно, від когось залежите, і на це натякає саме ця карта. Ну і ще один круг, одне коло, це у нас буде матеріальний рівень. На матеріальному рівні у левів перегорнута карта Acceptance або Accept, яка це тридцять дев'ята карта. Це у нас відсутність прийняття, тобто ви не сприймаєте нічого, що вам дають, і давати вам, напевно, не будуть те, що ви заслуговуєте. Далі, діви. Wholeness. Це у нас цільність. Будьте цільними. Матеріальний рівень у вас задовільний, на відміну від духовного і інтелектуального. І якщо ви будете цілісні всередині, все буде гаразд. Далі у нас терези на матеріальному рівні. Revelation. І це откровення. В цілому для терезів позитивний день, всі три карти випали прямо, тобто терези для вас цей день можете використовувати по повній програмі. Далі у нас скорпіони. Spiritual Practice. Це у нас духовні практики. Духовні практики можуть вирівняти ваш матеріальний рівень. Далі у нас стрільці на матеріальному рівні. Perseverance. Perseverance – це у нас наполегливість. Будьте наполегливими і чіткими у своїх діях. І тоді в матеріальному рівні у вас все буде гаразд. Далі у нас козироги.
Splendor. Splendor – це у нас величина. Не втрачайте свою велич. Якщо ви чогось досягнули, використовуйте свої досягнення на матеріальному рівні. І не будьте, як то сказати, не будьте боягузами. У вас є бекграунд, і в цілому для вас, для водолі, для козирогів день не такий вже і поганий. Далі, водолії. Перегорнута concentration, тобто відсутність концентрації, відсутність уваги. Ось що вам може завадити на матеріальному рівні. Далі риби. Divine support. Divine support – це Божа підтримка. Нічого не бійтеся, навіть те, що у вас на інтелектуальному рівні є щось негаразди якісь, все одно матеріальний рівень витягне всі інші рівні. Далі у нас овни. Овни перегорнута карта, і це у нас insight. Це у нас відсутність відсутність наявності, відсу... у полі зору перекладається це слово. Тобто вам не вистачає зоркості, ось, щоб реалізувати якісь матеріальні теми. І в цілому для вас день не дуже гарний, всі три карти випали перегорнуто. Далі у нас тільці. Genera... Generosity. Це у нас перекладається як щедрість. Будьте щедрими. День для вас досить позитивний, всі три карти випали прямо. Далі близнюки. На матеріальному рівні перегорнута карта. Не час розслаблятися. Relaxation. Розслаблення вам завадить реалізувати якісь матеріальні плани. І нарешті раки. Знову перегорнутий аркан, і це у нас understanding. Understanding – це у нас відсутність порозуміння, тобто вас ніхто не зрозуміє, окрім вас самих. Ну і додам ще по одній карті за днем народження, як я вам і обіцяв, слухайте уважно, кожен щось отримає для себе, якусь корисну інформацію. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, openness. Openness – це у нас відкритість. Будьте відкритими до людей. І тут, бачите, місяць ще намальований, незважаючи на те, що це самий темний день у місячному колі, все одно для вас відкритість – це головне у цей день. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Protection. Protection – це, здається, у нас захист. Захист у вас на цей день є, і це головне, ви захищені. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Prosperity. Prosper, prosperity. Prosperity – це у нас процвітання, тобто гарний день для заробітку, для того, щоб отримати якісь преференції у цей день. Далі, якщо ви народилися четвертого, двадцять другого, тридцять першого, тринадцятого або тридцять першого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно ваш день, вам випала перегорнута ця карта, і це у нас Reflection. Reflection – це у нас відображення, тобто відлуння. Не зможете ви в цей день нічого відобразити, поганий день для творчості, поганий день для спілкування, краще помедитирувати у цей день. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Childlike expression – це у нас перекладається як дитячий вираз. Не бійтеся трошки висловлювати якось себе по-дитячому. Якщо у вас ще жива дитина, це значить, що у вас пульсує життя і ви здатні посміхатися і горювати, якщо на те приходить час. Карта випала в прямій позиції, так що день не такий вже й поганий. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Empowerment – це у нас розширення можливостей. Ось що вас очікує цього дня. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Drive. От drive перекладається двояко. З одного боку, drive – це рух, це рух вперед у тому числі. Одначе у цього слова є ще одне, один переклад – це духовність. Тобто не втрачайте духовність і розвивайтеся. Якщо треба кудись їхати, їхати, треба їхати, бо вам відкриті шляхи дороги. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Joy, не забувайте про радість, не забувайте радіти життю. І сьогодні, певно, буде якийсь привід радіти, якщо вас покликали, напевно, ввечері кудись у гості чи у клуб, де багато людей, і їдьте туди, бо там, де радість, там світло і там гарний день для вас. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, подивіться уважно, це обкладинка, задник, сорочка цих карт, це сімнадцятий аркан, називається він Inner Knowing, внутрішнє пізнання, тобто вам треба більше займатися внутрішнім світом, медитирувати, пам'ятати про те, що Ганеша завжди приходить, коли ви читаєте його мантру Ом Намах Ганапаті. І я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні нашепотів Господь Ганеша, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей незвичний прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, повідомленням, можете написати, як вам ці карти. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить, хай Господь Ганеша відкриває вам багато нових можливостей. І, звісно, українським бійцям я бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.